Всім доброго ранку. Так, у нас погода така якась пасмурна. Зривається вітер. Ну, поки, поки дощу нема. Поки дощу нема, мені треба заготовити дров на розпал. Я ось сюди складаю коло котла, вони підсихають. І хорошо розпалювати тоді. Я вже наколола трошки. Зараз буду заготовляти. Так, я вже наготовила дров, наготовила вже в котел. На вечір, щоб тільки розпалити. Все внесла. А тепер роблю собі такий сніданок. Кисле молоко, цукор і клубничка, ця, що ми збивали в морозилку. Ми робимо з Наташею собі такий йогурт. Ми вже пляшечку з'їли і розколочуємо. Така в нас смакота. Ігор знову виїхав на цю приспособу. Вже щось взявся до колеса. Щось уже міняє. Угу.
Ну, це все, блядь, знімати.
О, а тут сусід винирнув.
Ну. А я хуй, я не, я не пам'ятаю, як я тоді просто, блядь, закрив.
Десь їхав з роботи. На секунду забіг, щось привіз якісь запчасті йому. Ну, щось,
Це ж воно стоїть аж за тою пластмасою.
щось міняють вже. Да, ця машина дуже довго виїздила, не ремонтуючись.
Чи, блядь, за тою резинкою, я вже не.
Добра вона на віру ще.
А, ага. Ну, то тільки ота хуйня є, воно, да.
А це ремонт.
О! Все. Все опять. То воно на передачу.
Так, кум поміг поставити йому рычага. Погнався на роботу, бо в нього обід закінчується. Нагрузка на роботі з півдня. Ой, холодно сьогодні, щось таке, якесь їдке. Вітер менший вже втих, але дуже холодно. Це тобі знов на цілий день роботи, чи ні? Да. Ой, Боже.
Ну що ти хочеш?
Нічого, питаю просто. Де ж мерзнути цілий день знову? Наташа меле, да? Треба якогось млинка більшого, то в нас не млинок, а кофемолка, як я кажу.
Нормальний млинок.
Нормальний? <laughs> Ти ж не сидиш, не нудишся там. Ну, поки нормальний, бо поки нема за що його купляти. Так, нічого тобі тут подавати не треба. То я пішла на кухню щось варити їсти. Так, дванадцять двадцять, пустився дощ, Ігор втік в гараж. Добре ж хоч вспів колесо зробити, щоб з'їхати. Так, уже на дворі добра ніч. Ігор ще під машиною валяється. А що це ти вже відразу і на зимове поміняв, да? О, правильно. Все одно ж зима вже от-от. Щоб уже заразом не гратися вже тоді. Так і цілий день і провалявся під машиною. Холодригою такою. Так, ще тобі багато? Не дуже, да. Пішла я пиріжки ліпити. Так, взялася до пиріжків. У мене будуть з гречкою і з паштетом, з яблуками. Уже двадцять тридцять вечора. Я на силу дожарила ці пиріжки. Трошки нам, трошки я внучатам передам на Умань завтра. Ну, як бабуся ж хоче догодити своїм внучаткам всім. Можна їх було і заранче пожарити, як був дощ. Але я сходила, мені треба було до сусідки сходити. Я її вже дуже давно бачила. Я на минутку сходила, зачепилася язиком на часів два.
Та й оце я пізно почала їх жарити. Ну, вже дожарила. Ой, завтра Ігор поїде у Тальне та й торбинку передасть. Всім на добраніч і тихої всім ночі.